Плач дитини в адаптаційний період не є відхиленням чи булінгом щодо неї. Також пояснюйте причини короткого терміну перебування в адаптаційний період в садочку, з чим це пов'язано, перш за все, турботою про здоров'я дитини. І домовляйтесь з батьками. Ще раз домовляйтесь з батьками. Від того, наскільки швидко ви знайдете з ними спільну мову, буде залежати і комфортне перебування дитини в садочку, і ваше комфортне перебування в стосунках з цією мамою і дитиною її. Тобто все взаємопов'язано, все залежить від вашого вміння говорити, переконувати. Ну і, відповідно, старайтесь мотивувати дитину, збільшуйте свій арсенал педагогічних прийомів для мотивації. Не знаєте, який ще прийом застосувати? Ну, ось така є методика, як ментального народження дитини. От ми переродити чужу дитину, звичайно, не можемо, але навчитися її ментально сприймати як свою і десь там подумки уявити, що ось народжуються її ніжки, народжуються її ручки, ось голівка появилась і так далі. Тобто таке ментальне народження у вас, особисто у вас. І саме ось ця дитина, яку ви, можливо, там десь ну, не так сприймали, як раніше, як потрібно було б. І от попробуйте, попробуйте її ментально ось так народити і сприйняти як свою рідну. Спробуйте полюбити цю дитину. Спробуйте її обійняти, якщо вона дається, звичайно, хоче. Тому що досить часто відразу видно, тягнеться дитина до обіймів чи навпаки відгороджується. Будьте інтуїтами, відчувайте своїх дітей і не робіть тих дій, які їм є неприємними. Ну і збільшуйте, відповідно, свій арсенал педагогічних вмінь, і це діє стовідсотково. Ну і дякую за увагу. Якщо ж у вас виникли якісь запитання, то рекомендую для ознайомлення дуже цікаву літературу, ну, таку як Закон України про освіту, про дошкільну освіту, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо протидії булінгу, про охорону дитинства.
Про інвалідність, так, про захист інваліда, інваль... <clears throat> дітей-інвалідів. Ось Конституція України, наказ МОН України про план заходів, спрямованих на запобігання та протидію, наказ України про деякі питання реагування на випадки булінгу, відносно комісії, яка створюється щодо цього, про те, в які терміни і що має бути розглянуто. Так що у вас є можливість, якщо якісь питання виникли, опрацювати їх ще трошечки і самостійно. Дякую за увагу.